Три слова, скажіть, які найкраще описують ваше навчання на Technology Management програмі.
Я думаю, що це перше, з чого я почав, це десь самоусвідомлення, якщо є таке слово.
Клас.
Та розуміння себе, розуміння своїх сильних, слабких сторін і розуміння того, що краще подвоїти розвиток своїх сильних сторін, ніж пробувати розвивати слабкі сторони, краще про них знати.
Клас.
Друге – це ком'юніті, спільнота.
Стартапам-початківцям. Що ви можете зараз їм сказати? Що зі свого досвіду?
Починайте, як би складно не було, та, починайте, ітеруйте.
Починайте.
Перша ідея, яка у вас буде, вона точно не спрацює. Так просто показує чисто статистика, але кілька, кілька, кількох ітерацій можна запустити. Це може бути не перший стартап, не другий, не третій. Якщо ви продовжуєте, вам це подобається, ви бачите, чому ви це робите, розумієте, то робіть.
Завжди добре мати поруч людину, яка пройшла вже шлях, який ти тільки збираєшся пройти, яка вже повчилась, де ти думаєш вчитися, яка вже практикує отримані знання. І мені здається взагалі, що коли ти в свідомому дорослому віці вибираєш для себе якесь нове навчання, то дуже важливо отримати якнайбільше зворотних відгуків і отримати якийсь релевантний досвід і взагалі відчуття того, чи варто мені йти на цю чи іншу програму. І класно, що насправді саме в УКУ бізнес-школі є ця спільнота, де ти можеш отримати не тільки розуміння того, що дає сама програма, а й як воно стає applicable до життя кожної конкретної людини, залежно від темпераменту, від сфери, чим вона займається, і, в принципі, те, яку вона роль займає в суспільстві, правда? І це, насправді, дуже цікаво. І я рада представити мого наступного гостя, це Назар Гембара, випускник саме магістерської програми, програми Technology Management, про яку ми якраз говорили з вами, глядачі та глядачки, та з Миколом Максименком щойно. Це також C E O і co-founder BotsCrew, правильно компанія я сказала? Так, чудово. І сьогодні ми поговоримо з Назаром саме про його досвід навчання і ще про Стенфорд, правильно?
Так, так.
Тому що ви щасливчики, ви отримали таку можливість е, скористатися навчанням, правильно, в Стенфорді. Теж про це теж детально розкажете. От, давайте почнемо все-таки спочатку. Коли ви навчались на програмі Technology, technology management, правильно? І, і чому ви вирішили взагалі прийти туди, і чи був у вас вибір між чимось іншим? Оцей ваш Customer Journey Map, розкажіть трохи.
Угу. Так, звісно. Доброго дня. Ем, я почав навчання в двадцять другому році, якраз випускник минулого року, двадцять четвертого. Ем, почав навчання, відчув, що десь ми, ми пішли з моїм бізнес-партнером на навчання, десь разом про це спілкувалися, десь було таке усвідомлення, що якась досягнулася свого роду стеля в розумінні того, як приймати рішення, і, власне, в наших якихось знаннях підходах до побудови бізнесу. Плюс в двадцять першому році, мабуть, я почав десь досліджувати більше про те, які є взагалі можливості бізнес-освіти, дивився трошки на закордонні е, університети, бізнес-школи. У двадцять другому році був такий хороший е, пуш через зовнішні виклики в компанії, для того, що якраз точно вже пора здобувати якусь освіту, бо це рік повномасштабного вторгнення, і виникла якась, напевно, ще більш гостріша потреба внутрішньо пробивати цю стелю, здобувати більші знання і більш систематизувати своє розуміння того, як розбудовувати технологічний бізнес. В принципі, вибору між іншими університетами не стояло, тому що програма унікальна, так, вона єдина в Україні, і вона мені дуже імпонувала через те, що вона дуже інтернаціональна, така міжнародна.
Єдине так.
У мене в нас в бізнесі всі клієнти, більшість клієнтів іноземні, американські, саме це мені дуже імпонувало. Єдине, що стояв вибір, чи між Key Executive M B A, чи Master Technology Management, тобто M B A-програма або управління технологіями.
Так.
Я порадився з випускниками управління технологіями, і от, власне, вони...
As I said.
Так, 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 саме так, саме так. Я всім рекомендую. Тобто, насправді, дуже корисні були поради випускників, вони дуже рекомендували програму, і саме цю програму казали, що, напевне, для мого кейсу буде більш релевантна, ніж Key Executive M B A.
А зробимо ще step back. Е, все одно, от на момент, коли у вас виникла ця потреба, ну ви ж до того не навчалися в УКУ, ви не були частиною спільноти, правильно? Тобто все одно мене ще цікавить оцей момент, як, як ви шукали, правильно?
Угу.
Е, ну, це теж важливий насправді момент. Якось ви ж прийшли до цього, просто загуглили чи з кимось поспілкувалися? Перше, звідки ви почули про це?
Дві, дві речі. Перше, я проходив короткотермінові програми, тобто я вже був ознайомлений з тим, як працює УКУ.
А, окей.
А друге, це попередні всі роки були відгуки від хороших близьких друзів, які були випускниками, знайомих, тобто воно завжди було на слуху, плюс події, які відбувалися в УКУ. Тому це якось дуже так органічно було. Гуглити не треба було, я вже знав про це і просто вже більш детально поцікавився про умови самої програми, що вона, як вона і так далі.
Угу. Я правильно розумію, що у двадцять другому році у вас вже був власний бізнес, тобто ви вже е, працювали. До речі, давайте розкажемо нашим глядачам і глядачкам, чим конкретно ви займаєтесь.
Так, звичайно. Я керівник і засновник компанії BotsCrew. Ми заснували компанію з партнерами у дві тисячі шістнадцятому році, і ми починали з розробки кастомних рішень чат-ботів для бізнесів, і за останні три роки більше е, змінили трошки свій фокус на імплементацію саме рішень на основі штучного інтелекту, які допомагають оптимізувати та розвивати бізнес. Серед наших найбільших клієнтів такі компанії, як Honda, місто Чикаго, університет Rutgers в, в, в Америці. Здебільшого ми на американському ринку працюємо, але вся команда або більшість команди у нас знаходиться в Україні.
Угу.
І е, ви приймаєте рішення, що е, я буду навчатися, кажете, так розумію, що у вас є бізнес-партнер ваш, правильно, з яким ви працюєте, і команда, там багато у вас людей в команді?
шістдесят.
Ну, це доволі багато. Ви ж розуміли, що там частина вашого часу буде йти на навчання, тому що це, ми вже говорили про те з попередніми спікерами, що це трохи не те навчання, як можна собі уявити просто магістерську програму там, умовно, в юному віці, тут треба вчитись, правильно? І чи проговорювали ви цей момент, що от я йду вчитись, мені потрібно буде там тиждень в місяць виділяти цьому? Чи очікували ви, чи була у вас така штука, що там I need to manage my expectations, right? Типу, що я зможу отримати звідси, і, і час взагалі, та, бо це важливо, бо зараз багато людей нас дивляться, слухають і ставлять собі запитання, чи вистачить мені часу з тим, що ще й в країні відбувається? Як це у вас взагалі було?
Дуже хороше питання. Та я цьому багато часу, напевно, приділив роздумам, бо мені здавалося, як же ж поєднувати е, повністю програму навчання.
Так.
Ем, мені сподобалось те, що так як мені сказали, так як воно і потім в реальності відбулося, що йде модульна система це навчання. Що ти виділяєш насправді чотири повністю дні в е, місяць, із них три дні робочі, середа, четвер, п'ятниця, коли модуль, потім один в суботу і так вихідний. І я собі подивився по своєму навантаженню, що я це собі можу дозволити. Крім того, саме навчання, чисто що в мене робота з іноземними клієнтами, чи з різницею в часі, я часто можу навіть після навчання виходити на дзвінки. І тому для себе таке рішення прийняв. Там якогось, наш є третій партнер Олег, який не навчався, там він пожартували, що він працює, ми вчимося. Але насправді він теж сильно допомагав, виручав. І в результаті навантаження було десь таке, як я й очікував.
Угу.
Не було зовсім розслабленого навчання, але не було такого, що мені потрібно було прям кожен день екстра багато часу приділяти. Я собі для себе десь так вивів, що десь чотири дні повністю на навчання і один або два дні, в залежності від модуля, на підготовку. І, власне,
Багато домашки.
ну, як який модуль. Деякий взагалі не має домашки, деякий має більше. Найважливіше, якщо це для майбутніх студентів порада, це навпаки готуватися до кейсів по цьому.
Так.
Тобто не от підготуватися, бо якщо дуже багатьох кейсах, якщо ви не прочитаєте, не зробите вичітку, то не зможете отримати навіть п'ятдесят відсотків від самого модуля, оскільки треба вже бути підготовленим, розуміти кейс, розібратися, ще навіть можете підводити команду, якщо цього не зробите. Але це не багато, це кілька годин, щоб прочитати. Іноді там максимум день для деяких модулів, щоб прочитати, зрозуміти і підготуватися.
Угу. Ну, а загалом, скільки там у місяць у вас часу йшло для того, щоб додатково вчитися? Не тільки, ну, умовно, самі модулі, а ще додатково щось самому робити, та й взагалі скільки це часу на місяць займало, щоб зараз наші глядачі та глядачки теж для себе зрозуміли, чи, чи це для них ок.
Угу. Ну, точно це тих чотири дні, які йдуть на модулі. Бували місяці, де могло бути там два модулі чисто випадково, це трошки складніше було, але в більшості це один модуль в місяць. І додатково час на вихідних, плюс по кілька Можливо, десь годин почитати, щось підчитати після роботи. Але не було такого, щоб я собі виділяв повністю окремо, не працював, але виділяв окремі дні для, для роботи, для навчання суто, окрім тих днів, коли були е, модулі. Перед вже самим, напевне, підготовкою вже дипломної роботи, то там я собі брав кілька ще днів вихідних, щоб її вже повністю посидіти, дописати, фіналізувати.
Це якраз було моє наступне запитання про результат, тобто що є ем, результатом навчання і чи це дипломна, в якому вона форматі, чи в такому, як звичайно було в університетах, чи тут воно якось по-іншому працює.
Mm.
Розкажіть про це ще.
Дипломна в інакшому форматі, це справді може бути якийсь е, проект, може бути повністю бізнесовий проект, проект, над яким працюєте, якесь е, рішення, яке принесе користь іншим, хто б його читав.
Так.
Тобто якийсь механізм, де хтось інший зміг би чимось навчитися.
А ви маєте самі придумати проблему, правильно я розумію, з якою працювати, чи вам дають якісь кейси?
Надаються такий собі guidance по тому, як можна і шаблон, та чи з чого можна, як до цього можна підійти, як правильно, щоб було дуже така ідеація відбувається, щоб було дуже корисним, але також можна її змінювати, і більшість одногрупників, і я в тому числі, змінювали свою тему, це нормально.
Угу.
Але дуже важливо, я би всім рекомендував брати щось, що реально цікаво, чи над чим реально цікаво.
Яка була ваша тема?
В мене була зовсім інакша тема від того, чим я займаюся, напевно, кожен день.
Цікаво, цікаво.
Тому що в нас ще якраз в двадцять другому році ми запустили ще один бізнес. Ми зробили те, що називається англійською spin-off, тобто випустили одну ще одну компанію в окрему компанію, яка займається тим, що допомагає пацієнтам знаходити клінічні випробування в США та Канаді. Ми будуємо для них кращий experience. І, власне, це був такий свого роду почався як pet-проект компанії, який переріс в окрему повністю команду, зараз окремою, окрему компанію з окремою командою. І мені якраз було цікаво приділити більше йому часу в technology management, саме побудові цього продукту. Тому тема моєї роботи – це якраз була побудова такого ком'юніті, спільноти серед е, пацієнтів, які зацікавлені брати участь в клінічних випробуваннях, клінічних дослідженнях. І це технологічне рішення, власне, це був результат моєї роботи. Це тепер запущений, функціонуючий окремий бізнес.
Клас. Це дуже класно. Ви зачепили тему спільнот. Як спільнота бізнес-школи УКУ посприяла вашому розвитку безпосередньо вашого бізнесу? Можливо, це були якісь нові партнерства чи зв'язки зі стейкхолдерами, яких не було раніше?
Ем, різні аспекти, я б сказав, та це підтримка спільноти. Тобто у нас, що мені подобалось у нас в групі, у нас були такі моменти, що люди ділилися своїми проблемами, які в них були, в тому числі і я з моїм партнером Максом, і отримували поради. Це було теж дуже корисні поради. Плюс індивідуально, тобто ми могли звернутися до кожного, де ми знали, хто має які сильні сторони. Ця підтримка спільноти була дуже, дуже потрібна. Можливо, навіть не в таких якихось практичних речах, які призвели до там якихось контрактів чи чогось, але це можливість, як сьогодні Юліан казав, десь не втратити себе і не загубити себе в цей важкий період останніх трьох років. Саме ця підтримка моральна дозволяла бути Ну, не знаю, наскільки можливо бути класним лідером і самому як людині персонально не згоріти, і відповідно лишатися лідером для організації, для компанії.
Це важливо. Угу. Угу. Ви також, я вже згадувала про те, що ви стали одним із учасників Стенфордської програми. Розкажіть трохи, як вам це вдалося. Давайте надихнемо наших глядачів і глядачок, і які у вас плани на навчання.
Звичайно. Ну, я завжди кажу, що як це, єдина можливість, яку ти точно не отримаєш, це та, на яку ти не спробуєш податися. Тому дуже просто я відправив заявку туди на, на Стенфорд і справді дуже радий був, що мене обрали одним з сорока двох підприємців, які їдуть. Стенфорд ще якоюсь такою був маленькою мрією з реально з дитинства. У мене там частина родини переїхала в Каліфорнію і вчилася в Стенфорді, розказувала, як було.
Клас.
Потім я там був ще на Work and Travel програмі, там дивився на той Стенфорд, мені дуже подобалось. Тому я був такий реально радий. Ем, для мене план краще зрозуміти американський ринок, тому що ми на ньому більше працюємо. Е, краще зрозуміти, як адаптуватися до дуже швидких змін в нашій індустрії штучного інтелекту, ей ай, і адаптувати це на, на бізнес, створити тут більше робочих місць, розширитися як компанія, розширити свій вплив, який ми маємо.
Угу. Угу.
Тому так, плани амбітні, чекаю з нетерпінням, насправді, поїздки в Стенфорд.
Клас. Ми вам бажаємо дуже успіху з цим, насправді. Давайте ще три швиденькі запитання на завершення.
Так.
І вже відпускаю вас, бо у вас справи, а у нас наступний спікер. Е, Три слова, скажіть, які найкраще описують ваше навчання на Technology Management програмі.
М-м, хороше питання. Треба подумати. Я думаю, що це перше, з чого я почав, це десь самоусвідомлення, якщо є таке слово.
Клас. Звісно.
Бо так, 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 я якраз старався перекласти.
Self-awareness.
Але це та, розуміння себе, розуміння своїх сильних, слабких сторін і розуміння того, що краще подвоїти розвиток своїх сильних сторін, ніж пробувати розвивати слабкі сторони, краще про них знати.
Клас.
Друге – це ком'юніті, спільнота. Дуже сильно. І третє – це вміння, одним словом, не знаю, як це. Ширше.
Ви вже сказали десять слів, вже досить, дайте наступне запитання поставлю. Вже рахуємо, що це ви скопом все сказали.
Давайте, давайте, давайте. Добре, добре, зрозумів. Окей.
Е, так, скажіть, якби зараз ви можете дати пораду стартапам-початківцям. Що ви можете зараз їм сказати? Що зі свого досвіду?
Починайте, як би складно не було, та, починайте, ітеруйте.
Починайте.
Перша ідея, яка у вас буде, вона точно не спрацює. Так просто показує чисто статистика, але кілька, кілька, кількох ітерацій можна запустити. Це може бути не перший стартап, не другий, не третій. Якщо ви продовжуєте, вам це подобається, ви бачите, чому ви це робите, розумієте, то робіть.
Бліц – це не ваша тема, я вам хочу <laughs> сказати, що вам краще довгі відповіді. Е, і останнє запитання, закінчіть речення, будь ласка. Справжній технологічний підприємець, успішний справжній технологічний підприємець – це той, хто?
Хто навчався на управлінні технологією УКУ? <laughs>
Ми навіть не робили репетиції до цього. Прекрасно, Назаре, ми вам бажаємо успіху у Стенфорді, чекаємо від вас класних нових ідей, обов'язково привезіть щось цікаве в Україну, а ми, глядачі та глядачки, будемо спостерігати за всім цим, бо у вас же ж є соцмережі, ми будемо за всім цим дивитися. Я впевнена, що спільнота УКУ також буде розповідати про всі ці історії. І це дуже класно, справді, ви надихаєте своїм досвідом, і ем, ми чекаємо на наших наступних гостей, вони вже десь там за дверима, на яких написано прямий ефір, не заходьте, вони вже хочуть заходити, тому давайте дамо їм шанс це зробити. Вам успіху, Назаре.
Так, дякую вам.